А клієнт накопичує свій борг. Деяким психологам легше працювати безкоштовно або за невелику суму. Чому? Якщо нам хтось щось дає без грошей, то одна з головних відмінностей психолога від хорошої людини насамперед в тому, що він розмовляє за гроші. Тобто психологічна допомога є платною. Гроші за сеанс є не тільки компенсацією затрат психолога, енергії, знань, вмінь, а також частиною процесу консультування. Зазвичай людина не цінить те, що їй дається даром. Крім того, якщо нам хтось щось дає без грошей, то з'являється потреба чимось це компенсувати. Зазвичай з психологом такої компенсації не відбувається. І він опиняється в благородній такій ролі, а клієнт накопичує свій борг. Причому буде відчувати себе приниженим, тому що він не може повернути стільки ж. І в якийсь момент цей стан настільки накопичується, що відбувається звільнення через знецінення психолога. У випадку, якщо клієнт знецінює вартість заявленої психологом вартості послуг, то це може говорити, що його проблема його на даний момент не так уже й хвилює. І всі хочуть мати багато грошей, але деяким психологам легше працювати безкоштовно або за невелику суму. Чому? Тому що це безвідповідально. В такому випадку в бажанні допомагати за невелику плату лежить не альтруїзм, а банальний страх відповідальності і невпевненість в своїй кваліфікації. А як ви відноситесь до дешевих послуг? Поділіться, будь ласка.